Ми мандруємо по високому Шварцвальду, трохи Шварцвальд. І ось на автобусі під'їжджаємо до кріселки, яка піднімає охочих на вершину Фельдбергу. Фельдберг — це найвища вершина Шварцвальда, 1493 метри. Тут подекуди навіть сніг попадається.
Мам, почекай, я ж зараз ще не знімаю.
Так, це було вже, потім буде вже пізно.
Мама, рухайся кудись.
Ось ми і на Фельдбергі. Зараз ось на цій кріслиці будемо підніматися вверх, там вежа. В неї зайдемо, подивимось зверху на весь Шварцвальд. Ось так виглядає вершина Шварцвальда Фельдберг. Ось там от вежа, ми її теж собі купили квиток. На неї заліземо і будемо вже з неї дивитися на весь Шварцвальд згори. Ну, з снігом в цьому році тут нічого немає. Оце ми знайшли маленький курорт між горками там біля Тоднауберг. Там ми катаємось. А тут тільки на санках люди зараз.